Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman. І так, я все ще живий, і ні, канал ще не все. І як ви вже зрозуміли, я повертаюсь до вас з продовженням минулого відосу, де я збирав командира tau. Хто ще не бачив, можете перейти за посиланням в кутку екрану та подивитись. Обов'язково, це дуже цікавий відос. А зараз буде його продовження, і ми будемо фарбувати цього самого командера. І багато рішень в цьому покрасі було продиктовані двома речами. Перша річ – це моє бажання всіляко експериментувати в процесі. А друге – це ім'я командира, яке ми вибирали через голосування, що проходило у нас в групах в Telegram, в Facebook та й в самому Ютубі. І активна частина нашого ком'юніті проголосувала, і це ім'я теж продиктувало деякі, скажімо так, кольорові рішення у покрасі цієї фігурки. Стоп! Точно, я ж забув сказати, яке саме ім'я обрало наше ком'юніті цьому командеру. А ім'я, за яке проголосувала більшість, це ім'я Shadow Blade. І відповідно до цього імені мені доведеться деякі речі у покрасі, скажімо так, змінити відносно оригінальної схеми покрасу моєї армії, до якої саме я буду робити цього командера. А перед тим, як перейти безпосередньо до пофарбування та до базових кольорів, потрібно зробити обов'язковий етап ґрунтування. І вже на цьому етапі я буду експериментувати. А саме я спробую е, випробувати техніку е, висвітлення на етапі ґрунту. Тобто брати три шари різних е, від темнішого до світлішого ґрунтів і наносити на фігурку по черзі, тим самим висвітлюючи найбільш освітлені з точки зору фізики площини на цій фігурці. А як я це буду робити, ви зараз побачите, так що не будемо затягувати і погнали! Першим шаром стане суміш білого та чорного ґрунту для аерографу від Vallejo сімдесят чотири шістсот та сімдесят чотири шістсот два відповідно, у пропорції два до одного. І обов'язкове нагадування, не стомлюсь його повторювати, якщо ви працюєте з фарбами акриловими та аерографом, не забувайте ці фарби розводити, а для цього у вас буде спеціальний тінер. Точніше, він буде, якщо ви його купите, але я вам гаряче рекомендую купити тінер, бо це супер універсальна річ, яка допоможе вам не тільки розбавити фарби для аерографу, а й просто привести засохші фарби у нормальний стан. Процес ґрунтування буде проведений в пейнтбоксі, збірку котрого можна подивитися за підказкою в кутку екрану.
Далі роблю суміш тих самих ґрунтів у пропорції чотири білого, один чорного. І вкриваю нею обережно і легко наносячи зверху якраз в тих місцях, де теоретично падає освітлення на фігурку. Результат виглядає приблизно ось так. Як бачите, знизу фігурка темніша, зверху, відповідно, світліша. Однак буде ще й третій етап. Чистим білим ґрунтом на найбільш освітлених поверхнях. Як бачите, тепер є чіткий контраст, навіть на рівні ґрунту. А тепер переходимо до фарбування фігурки у базові кольори. Першим стане жовтий колір, а саме сімдесят два нуль нуль шість від Vallejo. Ним я буду фарбувати саме бронювання батлсюту. І як і ґрунтування, робитиму я це за допомогою аерографу. Жовтий колір накладено і вигляд це має приблизно ось такий. Далі вже за допомогою пензлика і суміші фарбочок Vallejo сімдесят два нуль дев'яносто шість та Pactra А чотири French Blue в пропорції один до одного фарбую основу батлсюту. Ось так. Далі за допомогою фарбочки Khorne Red від Citadel фарбую усі так звані шарніри та обідки, а також зброю та деякі декоративні елементи, тим самим додаючи контрасту. Ось таким от чином.
Також, як деякі з вас могли помітити, моя фішка з контрастуваннями і хайлайтами на етапі ґрунтування не спрацювала. І зараз я вам поясню чому. Вже на етапі фарбування я зрозумів, що ця фішка не працює саме через тип фарб, якими я працюю. Я працюю звичайними цитаделівськими фарбами і звичайними вальєхівськими фарбами, які застосовують при звичайному фарбуванні. А от така технологія висвітлення на етапі ґрунтування дуже погано працює саме з цими фарбами, оскільки вони практично повністю перекривають шар ґрунту, і ви практично не бачите цих самих висвітлень на фігурці. Точніше, вони помітні, але з світлими фарбами не так помітні, наприклад, якби це було з більш темними тонами. Набагато краще така техніка працює саме з фарбами нових лінійок Speed Paint від Vallejo та Contrast Paint від Citadel, що по суті є, як я зрозумів, аналогами від двох різних фірм. Але поки що у мене таких фарбочок немає. На жаль, чи на щастя, я поки не знаю.
Далі беремо одну з моїх найулюбленіших фарбочок А сто двадцять два Cobalt Blue від Pactra і додаємо кольорів мініатюрці, фарбуючи різні декоративні елементи. Вигляд фігурка тепер має ось такий.
Ну і на кінець настала черга того самого клинка, який є таким особливим у цій фігурці. Оскільки ця фігурка — це проксі замість Фарсайта, це, очевидно, повинен бути демонічний клинок. І оскільки ім'я нашої ком'юніті вибрало пов'язане з тінню, а саме Shadow Blade, то відповідно і клинок повинен бути якось зв'язаний кольором або кольоровою схемою саме з тінями. І я довго думав, як це можна втілити, і на кінець придумав.
І для втілення задуманого мені знадобиться аерограф, а оскільки я не хочу попутно замалювати рукоятку та взагалі руку, що вже пофарбовані, то доведеться її заклеїти малярним скотчем. Далі беремо фарбки White Scars та Abaddon Black від Citadel, а також тінер, і змішуємо все це в пропорції один до одного і до одного. І фарбуємо задню, тобто тупу кромку клинка, заходячи десь до половини леза від неї. Далі, по мірі додавання білої фарби, висвітлюємо клинок до цієї тупої кромки.
Далі ж чистою фарбою Abaddon Black затемняємо лезо клинка з гострого краю. Ось таким от чином. Після чого знімаємо малярний скотч, беремо в руки пензлик та робимо суміш Abaddon Black та White Scars три до одного і робимо, я б це назвав, антиблискавки або тіньові блискавки. Ось так. Тепер же беремо чистий Abaddon Black та додатково наводимо більш тонко ті самі розряди, а також фарбуємо джерела тих самих розрядів. І, звісно, додаємо розгалуджень цим самим антиблискавкам. Результат виглядатиме приблизно ось так. Не знаю, як вам, а мені особисто подобається. Далі беремо фарбочку від Vallejo сімдесят два нуль дев'яносто шість, розводимо водою та проливаємо решітки скиду енергії Battlesuit, як на нагруднику, так і на бекпаку. Виходить приблизно так. Далі беремо А чотири French Blue від Pactra та сімдесят два нуль дев'яносто шість від Vallejo і їх сумішю відтіняємо решітки та сопла.
Ну і настав час хайлайтів, а також поставити відос на паузу, втиснути вподобайку, підписатись на канал, втиснути дзвіночок, бо вам це абсолютно нічого не коштує. А мені, наприклад, приємно, і я чітко знаю, що вам подобається мій контент, і ви хочете бачити його частіше. Тож, давайте робіть все, що я перед цим перечислив, і будемо продовжувати. Готово? Погнали!
Почнемо від хайлайту жовтого. За допомогою суміші Vallejo сімдесят два нуль нуль шість та White Scars від Citadel в пропорції один до одного хайлайтимо кромки, що будуть освітлені. Як на мене, виглядає набагато об'ємніше, ніж до цього. І це тільки початок. Далі беремо Mephiston Red від Citadel та висвітлюємо Khorne Red. І, як то кажуть, проміжний результат. Наступною стане суміш А сто двадцять два Cobalt Blue від Pactra та White Scars від Citadel для синіх елементів, а також Vallejo сімдесят два нуль дев'яносто шість для голубих деталей. І огляд результату.
Ну і в кінці кінців ми дійшли до підставочки. І вона хоч і досить банальна, просто камінець, але я з усіми своїми скілами постараюся викластися на максимум, щоб зробити її достойною цього командера Тау.
Для прикладу покажу Pathfinder з моєї ж армії, в якого вже є камінець на підставці. І щось приблизно таке я і збираюся зробити. Подивитись пофарбування цих хлопців можна також за підказкою в кутку екрану. І починаємо виконувати стандарт. Беремо Ushabti Bone від Citadel та вкриваємо весь камінець. Ось так. Далі беремо текстурну фарбку від Citadel Blackfire Earth і вкриваємо ґрунт під каменем та навколо нього, а також деякі заглиблення на самому камені. Таким от чином.
Після чого беремо проливку Agrax Earthshade і проливаємо геть усе. Вигляд поки не вражає, однак закликаю дочекатися фіналу. Знову повертаємось до фарбки Blackfire Earth і беремо пензель для драйбрашу. І драйбрашимо камінь з під низу та в місцях його контакту з ґрунтом, а також в заглибленнях на ньому. Після чого драйбрашимо камінь за допомогою Ushabti Bone.
Ну що ж, підставка майже готова і настав час мого останнього експерименту. А полягатиме він в тому, що я буду лакувати цю фігурку двома різними прозорими лаками. Перший лак буде глянцевий, а другий буде матовий. А навіщо, спитаєте ви? І я вам відповім. Ще на етапі збірки цієї мініатюри, коли я магнетизував всю цю броню, я казав, що в мене є ідея. І ось ця ідея полягала в тому, щоб зробити армовані пластини глянцеві, а саме тіло батлсьюту матовим. І подивитись, як це буде грати після фінального пофарбування. І от зараз ви побачите результат.
Як на мене, результат вражає. Навіть я, попри те, що сам замислив це з самого початку, не був цілком готовий до такого. Та все ж це ще не кінець. Залишився маленький останній штрих. А саме, за допомогою Blackfire Earth та кісті для драйбрашу запачкати командиру ноги, бо щось він занадто якийсь стерильний.
Тепер я з гордістю готовий вам показати фінальний результат. Командир Анклаву Тау Содесука Shadow Blade. До вашої уваги.
Ну і як традиційно ведеться на моєму каналі, в кінці кожного такого відео у нас йдуть висновки. Але перед тим, як перейти безпосередньо до е, конкретних висновків, я хотів би висловити свою подяку. По-перше, е, тим підписникам, які залишилися з моїм каналом, не дивлячись на досить довгу перерву в випуску контенту на цьому каналі. Також хотів би висловити подяку тій е, активній е, частині ком'юніті, яка прийняла активну участь у голосуванні щодо імені цього командера tau. Я дуже вам вдячний і мені сподобався результат, і я хотів би продовжити таку традицію і е, проводити такі опитування щодо тих чи інших рішень відносно е, моїх е, робіт. Також окрема подяка моєму підписнику та другу е, під ніком Фестус. Саме його фігурку я зараз збирав і фарбував. Надіюсь, Фестус, тобі сподобалась як і збірка, так і пофарбування цього командера tau. Ну а тепер можна перейти і до висновків. Отже, перше, експеримент з контрастуванням та хайлайтами на етапі ґрунтування вважаю не повністю провальним, оскільки все ж я отримав досвід нанесення різних відтінків ґрунту на фігурку, і мені цей досвід, я вважаю, знадобиться в послідуючому. Тож, це не зовсім провал. Друге, експеримент з пофарбування клинка вважаю повністю успішним. Його результат мені дуже подобається. Що думаєте ви з цього приводу, ви можете написати внизу в коментарях під відео. І третій експеримент з лакуванням вважаю повністю успішним. Мені дуже сподобався фінальний результат. Саме так я його собі десь і представляв. А що з цього приводу думаєте ви? Також переходьте вниз під відео в коментарі та пишіть, що ви думаєте про е, третій експеримент, про другий та про перший. Можливо, у вас є якісь поради, можливо, зауваження. Я все це читаю, все, е, скажімо так, аналізую, та те, що е, є корисним, я обов'язково застосовую. Тож чекаю на вас в коментарях як під відео, так і під постами відповідними у групах у Facebook, в Telegram та в нашому напівживому Discord. Буде дуже приємно бачити е, нову кров е, у цих групах. Також, якщо вам не дуже лінь, можете поширити це відео у своїх соцмережах або поділитися ним зі своїми друзями-хобістами, або просто знайомими. Це дуже допоможе моєму відео набирати переглядів і бути рекомендованим всім іншим україномовним хобістам, а це дуже важливо в нинішні часи. Ну і останнє, але не за важливістю нагадування, не забувайте, будь ласка, донатити нашим захисникам, як волонтерам, так і бійцям З С У, Нацгвардії, Т Р О І так далі. Тому що саме вони стережуть нашу волю, свободу і наш спосіб життя. Саме вони дозволяють нам отак сидіти, записувати відоси, дивитися відоси і грати в наші улюблені настілки. А на цьому в мене все. Дякую за увагу. З вами був я, Анатолій. Ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та смерть ворогам. До зустрічі!